Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських по Дністру, Сяну та Пруту, аж до дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Залишки давньоруської наскельної фортеці і митниці Тустань, що в Сколівському районі біля села Урич, є однією з найзагадковіших творінь природи і людини. А в Уричі камінь, і ковані в нім покої і брами, і льохи. Чи велетів се, чи розбійників дім, не знає ніхто ані трохи. Сьогодні навіть важко уявити собі, що в тих місцях, де нині ступаємо, в мезозойській ері палеогенового періоду було найглибше дно велетенського океану Тетісу. Наші горді верховини Карпат творилися близько 25 мільйонів літ тому. З них то й утворилися ці камені-колоси. За роки існування з 9 по 13 століття місто-фортеця пережило п'ять перебудов, здійнявшись на 80-метрову височину. Без труднощів рукотворні фрагменти можна пообсервувати і нині. До наших днів пошрамоване тіло скель зберігає сотні петрогліфів, серед яких прочитуються найдавніші солярні знаки, які символізують дохристиянського бога сонця. Поганські капища і потаємні ходи печер зі скарбами. Тут все покрите мороком таїни.
Впродовж багатолітнього формування земної кори пісковики змінювали свій первородний вигляд, набуваючи істинно дивовижних форм. Довколишня людність бачила в них скам'янілих воїнів-велетів, які колись були зачаровані, а прийде час, і вони знову стануть на захист відцівських рубежів. Власне, назва урочища Тустань і походить від того, що княжі дружинники наказали якось ворогові: «Тут стань». Ніби пронизуючи століття, ми враз опинилися в тому вимірі, коли ці землі набули свого найбільшого розквіту. Аж ось і сам славний князь землі Галицької в супроводі дружинників прямує до княгині. Молодому ж бояринові Олексієві зосталося хіба що чужого скакуна глядіти, поки не буде мати власні діти. В той день зібралися на доли мисливці, крамарі і джури. Хтось прагне випробувати силу, інший послухати бандури. Журлива балада сліпого лірника здатна вичавити сльозу навіть у найтвердішої породи мегаліту. Ось-ось і душа кам'яного ідола відізветься, народжуючись під вправними руками майстра. А в основному тут все, як під час доброго старого балагану, посеред якого кожен охочий власноруч може відкарбувати пам'ятну мідну монету. А он зіп'явся на одну ногу хитрий блазень і перевтілився у стовпа, висадивши собі на заквітчену маківку різні смаколики. Відчайдух цей не для себе стрічку з неба дістає. Там у гурті танцівниць дівча у нього є.
А в ту сиву давнину русинка вміла не тільки танцем коханого приворожити, але як треба було, то й тятиву лука могла напнути. Правда, чомусь, коли доводилося отак гуртом сідати до трапези, то місце за столом залишалося лише для добірного лицарства. Після далекого походу усім набридло воювати, скидаючи до ніг мечі, щити, кольчуги і лати. Та зловіщо хижі хмари, здається, не віщують нічого доброго для нашої раті. А так хочеться ще бодай часинку пускати по колу хмільненьку чарчинку. Якось майже непомітно полуднішня трапеза перманентно перейшла у вечерю. А в той час, зробивши колом добрий гак, палке небесне колесо кидало на Бескиди прощальний свій кривавий знак. Ба й справді, зовсім скоро почулося брязкання ворожих мечів та списів. Надщерблений булат і крик про допомогу ніхто не бачив і не чув. Лишень з-за хмар все видно було Богу. У рух запущено було навіть требуше, дерев'яну каменеметальну машину. Вже опівночі чужинецькі напасники намагалися захопити грізну твердиню, але забули те, що недаремно називається вона Тустань. Зосталися тільки силуети полеглих, які й дотепер витають тінями забутих предків. А ще вповідають, що неподалік струменить цілюще джерело церковне, в якому перед боєм вояки освячували свої хрестики-обереги. Такий звичай устійнився в цих краях й донині, аби жоден зайда не ґаздував в нас на Україні.